Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». І в студії сьогодні поет, прозаїк, драматург, есеїст Мирослав Лаюк. Вітаю, Мирославе.
Привіт.
Ну, тема цього року, крім того, що відбувається довкола нас, що відбувається в Україні, тема цього року, ну, була запланована, це Тарас Шевченко. Навряд чи він став менш актуальним, багато хто каже, що став більш актуальним. От для Лаюка якось змінилась парадигма Шевченка, сприйняття Шевченка через події, які трапились у Україні?
Так, я можу сказати так, навіть ствердно так. Ну, я все ж таки філолог, я навчаюся на шостому курсі, і тому в мене стадії розуміння Шевченка були дуже різні. Перша стадія – це якийсь ще перший курс, коли є оці штампи шкільні, потім пізніше ти починаєш читати там Грабовича, потім ще пізніше ти починаєш читати якихось Фуко, Башляра і Еко і так далі. Потім ти починаєш якось Шевченка по-своєму осмислювати. А, власне, Шевченка по-своєму осмислювати ти починаєш як поет, тому що, як би ми не говорили, рано чи пізно кожен поет у своїй країні мусить зустрічатися із якимись такими найбільшими, найбільшими постатями. Англієць мусить зустрітися з Шекспіром рано чи пізно, українець мусить зустрітися з Шевченком рано чи пізно. І кожен молодий поет спочатку, я не можу казати кожен, але у мене було відторгнення Шевченка. А відторгнення, тому що він такий собі заштампований, він такий якийсь немодний і так далі. І, власне, теперішні події, вони довели мені, от мені довели вони, що він абсолютно актуальний і суголосний часові. А настало це святкування 200-ліття Шевченка. Я просто... Ну, у мене були певні очікування, не очікування, а питання, як вийдуть наші культурні працівники і, власне, ті люди, які це будуть робити, як вони представлять Шевченка, чи справляться вони з цим. А я мав з чим порівнювати, тому що якось, ну, я був у Польщі 2 чи 3 роки тому, там було святкування ювілею Шопена. І це було настільки круто представлено, ці якісь сучасні логотипи, повсюдні концерти, лавочки, на які ти сідаєш і грає Шопен, якісь цукерки з Шопеном. У різних іпостасях цей Шопен.
У нас, як на мене, ми не справились із 200-літтям Шевченка. Ми тільки почали, але ми вже не справилися. І не треба спихати все на революцію. Революція якраз допомогла його осмислити. Якби не було Оживити.
Оживити.
Якби не було цього, він був би ще більш запліснявілий, ніж ми собі це могли уявити до того. Я бачу проблему Шевченка такою, що кожен час намагається його якось під свій, кожен час виробляє свій критерій, естетичний, етичний і так далі, і хоче Шевченка забити під нього. Наприклад, час якийсь, ну, то, що ми називаємо народницький, ну, термін такий, там, от візьмемо вірш «Думи мої, думи мої», так? А у народництві це буде Шевченко у цій шапці, в цій шубі, <laughs> бо він там пасти, ну не пасти овець, а з кобзарем і так далі. У якомусь модерному часі це будуть літати повсюди якісь папері, думи мої, думи мої, і літають ці папері. В сучасному часі це буде якийсь Шевченко з цими окулярами для 3D, і який абсолютно не буде мати якогось, ну, тобто такий постмодерний час, коли тільки оця площина верхня, горизонтальна важлива.
Це добре, що він гнучкий такий?
Він гнучкий, але жоден час не поєднував якісь попередні контексти. Кожен час відкидав попередні. І мені здається, що якраз настав час це все об'єднати. Так само, як з українцями, є така якась русофобська версія українства, є якась малоросійська версія українства, є якась там західноукраїнська версія українства. І якраз мені здається, що у нас настав той час, коли ми маємо поєднати ці всі три версії, будувати, власне, наше суспільство, нашу культуру не за принципом етнічності, релігійності і так далі, а за принципом ну, усвідомлення, що у нас є, і працювання на цій площині, об'єднавчі, не роз'єднавчі.
Ну, довгий час там апологети українського націоналізму, зокрема, не будемо всіх називати, але частина, вони якраз педалювали питання там етнічності. Чому ти вважаєш, що зараз це не є не те, що основним, а принаймні важливим?
Я може, трошки не в тому руслі говорив. Ні, питання етнічності все-таки важливе, тому що, ну, культура, будь-яка нормальна культура, добра культура, добрий поет завжди закорінений в свою мову, у свою культуру. Але зрештою у 2014 році ми мусимо усвідомити, що крім української культури у нас є ще кілька культур. Ми мусимо пам'ятати, що є українська культура, яка довгий час була пригнічена, яку треба розвивати. Але разом з тим ми не мусимо відкидати розуміння того, що в нас ще є кримські татари, греки, росіяни і так далі.
Це говорить хлопець з Івано-Франківщини, який вчиться в Києво-Могилянській академії.
Так, я чому це говорю? Тому що ну, якось от про Крим часто говоримо. І <laughs> про те, що може там на Західній Україні дуже часто про те, що ох, відкиньмо цей Крим, от відкинули Крим, зникли проблеми. А у мене так сталося, що всіх кримчан, яких я знаю, це якісь дуже розумні люди, інтелектуально розвинутіші за мене і багатьох людей, яких я мислю як інтелектуальних, які дуже добре знають українську мову, які дуже добре вкорінені в свою культуру і ну, стараються і знаходять діалог з українською культурою. І я не можу цього ігнорувати. Я не можу ігнорувати того, що у нас ще є добрі російськомовні там якісь поети, які так само можуть зі мною говорити українською чи російською. Ну так сталося. Я не хочу казати, що мені б хотілося, щоб це виглядало якось по-моєму, бо так не треба.
Мушу тебе запитати, ну, про речі, очевидно, на які тобі часто доводиться реагувати або відповідати. От там за тобою там закріпився свого часу, був ярлик, ну, молодий, успішний поет. Так? Тобто така собі зірка. За останні там 10-15 років у нас було кілька таких вибухів серед молоді, так, і в прозі, зокрема, і в поезії теж. Ти вважав себе там зіркою в поезії? Тобто оці нав'язані часто журналістами ярлики, вони тобі заважали писати, стимулювали, чи ти там, я не знаю, якось самолюбувався, негативно на це реагував?
На творчість це не впливає, скажу так, на творчість впливає те, коли тобі кажуть навпаки, що ти поганий поет, а ти хочеш якось довести. Можливо, це трохи впливає. Так, ну, я не буду кривити душею, мені це було приємно, якийсь час дуже було приємно, але зрештою я зрозумів останнім часом, що все це нашарування премій, воно нічого зрештою не означає. Означає те, що твою книжку прочитають, означає те, що ти почнеш писати якось інакше, будеш мати якусь можливість для змін, показати себе ще якось так.
Ну, ти отримав премію «Літакцент року» за 13-й рік.
Це так, це ну, досить недавно сталося, але ну, я від себе...
Це важливо, якщо як певне визнання кимось.
Ну, це важливо, мою книжку визнали такою, ну, це за поетичну книжку. У мене була дуже сильна конкуренція. Там були і Василь Голобородько, і Галя Крук, і Катерина Калитко, і Василь Махно. Ну, сталося так, тут є якась доля щастя, тут є якась доля того, що от з'явилась моя книжка, і якось, коли з'являється щось нове, те старе добре, воно трошки відходить. Тут є набір випадковостей, Але, ну, так сталося зі мною, ну, я радий цьому, ну і по всьому.
Ну і добре. І по всьому.
<laughs>
Добре. Культура починається там, де закінчується рабство, сказав ти в одному з інтерв'ю. Я не знаю, що конкретно малось на увазі, бо ну, ми можемо казати, що от в час, коли існувало рабство як таке, ну все ж таки лишились якісь, ну, цілі культури, напевно.
Ну, але, власне, раби цієї культури не створювали. І,
А споживали?
ну, рабам культури не потрібно. Рабам потрібна якась така, ну, <laughs> мені здається, що ні, рабам не потрібно культури. Рабам потрібний оцей базовий джентльменський набір, щоб було де їсти, було де жити і не було про що думати.
І де спати?
Ну, власне, інші культури домінантні, вони працюють над тим, щоб усі рабські культури цього і не потребували.
Ну, мені якби найменше цікаво, щоб ми говорили про якісь античні речі, я ж тебе запитую, це про наш час.
Так, можна і так сказати. Я, ну, власне, є оця низька, ну як сказати низька? Є оця культура нам нав'язана. Нам нав'язана якась культура російських серіалів, ще якихось речей.
Ну, це культура чи квазікультура? От як ти це там...
Це, як писав Римарук, їдло для бидла. А людина має витрачати якось свій час, так? І людина працює, тут вона приходить з роботи, і вона може взяти книжку якусь і якось переосмислити своє життя. А може подивитись серіал і наступного дня знову йти на роботу, і щоб оцей цикл повторювався. Я не хочу нікого засуджувати, кожен зрештою обирає, але мені здається, що якесь якісне наповнення життя, воно ж, ну, якби завжди збоку виглядає красивіше.
Ти відчуваєш якусь свою відповідальність, як, ну, наприклад, людини публічної, за те, що в країні відбувається з твоїм поколінням, наприклад, з людьми, на яких ти, ну, маєш можливість впливати через зустрічі, через поезію, зокрема.
Я маю можливість впливати на дуже обмежене коло людей, тому що, ну, будьмо чесними, з цих моїх премій немає ніякого толку такого поза літературного. Ну, власне, літературний толк має, тому що це свідчить, там література розвивається і так далі. І це, можливо, буде мати якийсь дальший розвиток. Але це не має толку для, власне, мого якогось улаштування комфортного.
Тобто ти не купив машину, не...
Ні, і зрештою з поезією цього зробити не можна. Але ну, навіть в такому випадку, от мені дуже подобається Еліот у цьому значенні. Він казав, що навіть якийсь герметичний закритий поет, добрий поет, який впливає на три людини, він створює якісь ситуації мовні, створює якісь можливості для говоріння, проговорювання якихось речей, які були до цього неможливі для проговорювання. Він впливає на трьох людей, три людини впливають на шістьох, і зрештою ця піраміда скочується до доярки, до бізнесмена якогось. Так, ми впливаємо. І, Ми впливаємо своєю відповідальністю якоїсь особливої я не відчуваю, я стимулюю в собі оцю волю. У наш час це дуже важливо. Дуже багато себе мусили стримувати люди, які жили до мене. Мені якраз треба якомога більше говорити, різного говорити, щоб ці попередні досвіди проговорити, щоб вони були виказані. Я не дозволяю собі якихось вульгарностей, надмірностей, тому що це просто, ну, це банальне питання смаку і міри.
Це самоцензура?
Ні, це смак і міра і по всьому. Це базові естетичні закони, які ніколи себе не профанують.
Смак і міра є рисами, ну, вибач, того рабства. Ну, зараз ми говоримо не про фізичне стільки рабство, так, скільки про духовне. Тобто вони притаманні?
Ну,
От.
я, власне, ці критерії застосовую щодо моментів творчості і все. Тобто це речі, які автор має в собі якось виховувати, як на мене. А там, на тому рівні, це абсолютно інші рівні. І там просто, коли говориться, коли питання стоїть про фізичне виживання, то звичайно, не до цих речей.
Поет Мирослав Лаюк, гість нашої студії сьогодні. Добре. Поезія не потребує досвіду, сказав ти десь в одному із своїх інтерв'ю. Ну, можливо, це було досить давно, коли ще досвіду було менше. Зараз якимось чином те, що відбулося вже, те, що відбувається, очевидно, відбудеться, воно впливатиме на твою творчість?
Скажу так, за цей час, що події відбувалися на Майдані, я не написав ні одного вірша. А кажуть, що, і про це багато пишеться, що поезія добре народжується із двох джерел – любові і смерті. І коли є надмір зовнішньої любові і смерті, що ми постійно бачимо, ми бачимо прекрасних людей, яких ми ніколи не могли бачити. Наприклад, мені у найкращому сні не могло приснитися ці 10 тисяч людей, які кричать «Слава Україні» з прапорами у Донецьку. Це вияв якоїсь велетенської любові. І разом з тим смерть. Тоді якось говорити про поезію і потреби у поезії не дуже є. Але я під досвідом тепер маю трошки щось інше, тому що є якісь два види поведінки. Це відкидати своє коріння, так? Або бути як якесь перекотиполе рослина, це в літературі, або якось опиратись на це коріння. І як бути у теперішніх українських ситуаціях? Ну, є там Америка, да, яка, власне, без цього коріння створилась. А є культури із дуже-дуже глибоким якимось цим всім.
Хто в тебе коріння в літературі?
Ну, я завжди собі, ну, я завжди називаю ці імена. Ну, я не можу ігнорувати Шевченка, як би це не було. І у ХХ столітті, напевно, Тичина, але мені, власне, не цей простір важливий поетичний, тому що, власне, і у поезії я трошки по-іншому орієнтуюсь не на літературні твори, а на, власне, якісь інші вияви цього. Інші вияви цього я маю на увазі якісь, ну, банальні людські стосунки, там, які я мав, моє дитинство там, і так далі. Чи моє сприйняття якихось творів і на основі цього. Ну, тобто, під поетичним досвідом не завжди треба мати на увазі літературу, тому що поет не виростає із попередніх текстів, поет виростає із свого життя, із попередніх досвідів, із досвіду всього народу, і тут окремо не можна говорити.
Поет – це ретранслятор просто виходить? Ну, так, як досить абстрактно.
Ну, так довго говорили, що поет-ретранслятор. Я все-таки знаю, що вірю в те, що кожна людина може говорити якось своє, ще від людини це залежить. І, ну, у мене, от я розкажу про свої вірші. Ну, частково, да, частково я там деякі вірші записую за одну хвилину, там досить довгі вірші. І, ну, як інакше це назвати. Але потім я їх багато обробляю, доробляю, і це така співтворчість, це добре.
От про коріння не в літературі і не в мистецтві. Очевидно, це теж одна із тем, яка за цей період, ну, переосмислювалася людьми, які населяють нашу країну, різними, та?
Угу.
Полірелігійними, поліетнічними і так далі. Коріння совка, вибач, ну, цей термін вживають.
Угу.
От що це за коріння? От його варто обрізати, якщо обтинати, якщо немає іншого, тобто якщо далі ти не можеш заглибитись, з різних причин. Ну, ти розумієш, що я маю на увазі?
Я розумію.
Що для частини людей втрата цього коріння, яке створилося за 70 років, жахливого для тебе, можливо, там, і такого, якого не хочеться повторювати, але це єдине, на що можна опиратися. Тобто, от це єдине, що я знаю як життя. І тут беруть якісь там молоді, старші, різні люди, і це просто так обтинають. І кажуть, це все неправда, ви жили погано, тату чи діду.
Ну, я до цього ставлюсь трошки так, ну, мені шкода цих людей, які відчувають ностальгію до радянського.
Останнім часом про це дуже часто говорять, там ностальгія, там, а в Радянському Союзі було так добре. А просто ці люди, які це говорять, вони говорять про часи своєї молодості. А молодість завжди найкраще, що є в людини. Ну, я завжди буду говорити про те, що дитинство було найкращим. Власне, там <laughs> китайська філософія побудована на тому, що був не тільки китайська, а й грецька філософія, що час, коли жили на землі боги, коли вони там, це в грецькій філософії, пішли на Олімп, це почався кінець світу, і ця агонія затягається вже протягом кількох тисячоліть.
Все світу.
Так само у китайській філософії все йде від найкращого до гіршого, гіршого, гіршого. І найперше було нібито найкращим. Ну, завжди буде дитинство найкращим. Але період радянський для мене є чимось страшним, про яке я не хочу рефлексувати.
Ти ображений на щось?
Я не ображений. Ну, так сталося, так буває, але...
Добре, у тебе там під будинком поставлять пам'ятник Сталіну. Ну, вибач, це зараз дуже примітивні речі я буду казати, але у нас були реальні випадки цього.
Ну, так.
Ти пройдеш поруч, напишеш вірш, я побачив Сталіна і заплакав. Наприклад, вибач. Чи візьмеш кувалду? Чи напишеш листа в якусь там інстанцію відповідну?
Ну, візьму, так. Я візьму кувалду, так. Я трошки повернусь до того, що я говорив про українську мову і інші мови, так? Ми можемо тепер якось будувати суспільство на взаємодії цих мов, так? Забувши про історію, про те, як нашу мову гнобили, і забувши про тих людей, які віддали своє життя за те, щоб цього не було. І ми не можемо цього ігнорувати. Я не можу проходити повз пам'ятник Сталіна, тому що я знаю, що Сталін – це людина, яка вбила якийсь велетенський відсоток мого народу, можливо, моїх родичів. Я мушу пам'ятати цю. Це є збереження пам'яті. Це дуже банально. Ваління цих Ленінів – це не намагання наругатися над цими людьми, у яких у головах ще ця якась радянська ностальгія і думки про те, що все було. Це не намагання просто якогось анархічного руйнівницького акту. Для мене це є пошанування пам'яті. Пошанування пам'яті Стуса, пошанування пам'яті отих, у кінці 30-х років вистріляна була майже вся спілка письменників. Це є пошанування пам'яті цих людей. Це є пошанування пам'яті також тих людей, які могли творити культуру, але їхня свідомість була змінена настільки, що вони стали, власне, оцими рабами на оці 70 років і не змогли сказати свого слова. Це просто знищена потенція велетенська. І так, я так буду шанувати своїх предків.
Це позиція. Позиція поета. Добре. Я розучився бачити світ у категоріях добро і зло, світло і темрява, початок і кінець. Десь ти сказав. А щойно ти от перед цим сказав, що ти би взяв кувалду.
Отак, <laughs> отак я казав.
Я не ловлю тебе на якихось там, що ти сказав.
Ні, це добра фраза. Це добра фраза, не те, що сказано. Воно може сприйматися як якийсь релятивізм, так? Тобто відкидання будь-яких категорій добро і зло. Тут малося на увазі, що ну, не завжди, тобто вчинок Іуди, який зрадив Христа, так? Можливо, ну, ми мислимо як абсолютне зло. Але, можливо, Христос попросив Юду це зробити. Тобто ми не завжди можемо точно сказати, що це є добро, а що це є зло.
Ну, це агностицизм такий.
<laughs> Хай буде агностицизм. Але останнім часом, ну, власне, така релятивістська позиція. Релятивістська позиція – це не те, про що я говорив. Це просто відкидання будь-яких поз. Мені здається, що треба припинити оце позерство. Ми могли говорити так раніше, коли ми не розуміли, що до чого йде. Тепер, коли сталися ці смерті, коли відбуваються такі, ну, ми просто фізично не можемо цього робити тепер. Просто зникли, от є такий культурологічний і не тільки там культурологічно-філософський напрямок ліваків, ну там в Могилянці в тому числі. І вони постійно там викриваються буржуазне суспільство, вони постійно викривають правих і так далі. Всі останні місяці вони просто мовчать. Ну, мені подобається частково ця позиція, так, треба критика до всього. Але вони останні часи мовчать, бо вони не можуть нічого сказати. Коли теорія стикається із практикою, ще й такою практикою, а коли ця людина, яка каже, а добро, зло, там праве, ліве, цього немає, зрештою ми всі помремо і так далі. Але коли людина стикається із цим страшним досвідом любові і смерті, вона мусить якось говорити. І у більшості це виходить автоматично.
Чи буде витворена, на твою думку, якась нова міфологія українська? Тому що ми довгий час десь обсмоктували якісь події із ХХ століття. Я не хочу називати там, ну, аби, не дай Бог, не зачепити якісь дуже болючі речі, які до цього часу лишаються болючими. І зараз просто ці події там, так, 13-14 року, вони зруйнували якісь оті речі, або не зруйнували, верніше, на другий план їх поставили. От чи, зокрема, там література, образотворче мистецтво, театр, ну, кіно меншою мірою, бо його немає поки, будуть витворювати новий міф про українця?
І чи треба це робити?
Вони вже утворюють, наприклад, останнім часом я бачу, можливо, я про це буду писати якийсь художній твір, як, наприклад, Махно осмислюється, так? Ну, він такий був собі там полководець, може, ну по-різному. Але, власне, тепер він осмислюється як такий позитивний імідж сучасного українця, який такий вольовий, модний, цікавий і так далі. Але я не до цього веду. Мені здається, що міфи, дуже добрі міфи, завжди створювалися у нашій культурі невеличким прошарком суспільства. Він завжди є. Є прошарок абсолютних дебілів, з якими нічого не зробиш, це великий прошарок. А є прошарок середній, який можливо перевиховати, який просто можна виховати це суспільство. І для цього потрібні якісь освітницькі і культурні.
І хто цим буде займатися?
Що, якщо ми тепер...
От ти зараз проговорюєш позицію народників 19 століття.
Так. Ні. Якщо ми тепер справимося з ситуацією, яка є, ми проведемо люстрацію, не тільки люстрацію політичних діячів, а й люстрацію бізнесменів, люстрацію вищої освіти, коли ми перевіримо людей, які мають ступені кандидатів, докторів наук, перевіримо, чи їхні дисертації мають оцю науковість, якусь новизну, чи це якийсь плагіат, і виженемо цих людей. Ні, я абсолютно проти того, щоб люди йшли за... Ну, тобто, якщо ти ректор, ти корупціонер, і ти пропонують тепер, щоб він йшов за власним бажанням у відставку. Ні, цих людей треба судити. Можливо, якось м'якше судити, тому що ми тоді всіх осудимо. Але, зрештою, ми всі маємо зрозуміти, що в нас має виробитись позиція до цього, позиція несприйняття цього. І, можливо, через кілька років такої культурної освітньої політики, не кілька років, кілька десятиліть, напевно, виховається оцей прошарок суспільства. Так, я зараз говорю як людина 19 століття, як Борис Грінченко і так далі. Звичайно, що треба виробляти новий інструментарій, говоріння про культуру, якихось інструментів освітніх. Власне, я говорю про один єдиний інструментарій, просто дати людині можливості це все бачити. Замінити вчительок у школі на вчительок, які йдуть на діалог, а не диктують конспект. Просто навчити людей мислити і по всьому. Нічого не нав'язувати, не казати Бандера добрий, а Ковпак поганий. Людина це сама зрозуміє, хто добрий, хто поганий. Просто навчити її мислити.
Все дуже, дуже просто, одним словом.
Ніяких парадигм не нав'язувати. Все просто, але треба зробити деякі дії, і зрештою вони мають бути зроблені тепер. Наступний шанс може випасти через 50 або 100 років.
Дякую. Хвилинка.
Ну, отже, знаємо ми, як виправити ситуацію, і це добре.
Поки що знаю. <laughs>
Що таке Україна єдина?
Україна єдина — це Україна, <laughs> як співається у піснях від Сяну до Дону. Це Україна, де люди з різних регіонів говорять, можливо, у різних культурних парадигмах, але говорять про одне і люблять одне одного, і хочуть одне одного слухати. Ну, напевно, така Україна єдина.
Це той мінімум, з якого варто починати наступну роботу.
<laughs> Так, ну,
Я дякую тобі за участь у нашій програмі.
дякую вам.
Нагадую, гостем нашої студії сьогодні був поет, прозаїк, драматург і есеїст Мирослав Лаюк. На все добре.